Панство, всім привіт! Ось такий ось Франкенштейн попав на ремонт типу Вайпера Шторма сто п'ятдесят, але це у нас якийсь європеєць Хесун, Хісун. Ось такий. І прийшов він з проблемою такою, що по дорозі їхав і став. Тут у нас що? Двигун у нас в клині. Двигун у нас в клині, бо, бо хтось їздить, їздить чи їздив без масла, вже не їздить. Далі що у нас? Далі, далі, далі. Відкриваємо у нас тут. Тут у нас теж все просто убите. В такому ось жахливому стані все. Проводка горіла. Замкнуло все, теж проводку треба буде. Хоча б добре, що не, що не вся повністю. Ось. Якийсь масовий дріт. Пішов, пішов і куди він пішов у нас? Так, секунду. Пішов він. Там масовий дріт якийсь. Ось цей ми дріт поміняємо, ніби всі решта більш-менш. Ага, і тут якийсь обрив коричневий, що у нас коричневий, то певно на стопи пішов або на або на датчик рівня бензин. Ось туди далі ми ще зараз це все розберемо і, і замінимо цілий дріт. Добре ж хоч решта не обгоріла коло нього. Та ні, обгоріла ще от. А, червоний. Але там тільки ізоляція легенька, то нічого. Так, от в такому жахливому стані. Так, передок розбитий. Ага, це вже замінив, бо хтось тут були. Тут були от просто от дроти і підключив полярність інакшу. Плюс на мінус, а мінус на плюс. І згорів, згоріло реле напруги. Ось. Все, будемо далі колоти. Далі включу розбирання двигуна самого.